Листівки, вірші, малюнки, талісмани-обереги – все це зроблено з любов'ю і вже скоро охоронятиме полтавських вояків від лихого. Передали бійцям на передову і різноманітні солодощі.
Щойно передавались такі зовсім теплі, приємні речі, як малюнки, як листи, а також солодощі нашим бійцям, які потребують нашої уваги та турботи.
Частину подарунків вручили присутнім в залі бійцям спецпідрозділу міліції «Полтава». Решту командиру батальйону Юрію Анучину. Він пообіцяв все це передати бійцям на передову. Комбат щиро запевнив, перемога буде неодмінно нашою, допоки дух народу незламний, допоки підтримують захисників небайдужі люди.
Це, напевно, не те, що крик душі, але це те, що ми повинні робити кожного дня, підтримувати на моральному, на духовному рівні наших хлопців. І тому в молоді була така ідея для того, щоб просто намалювати їм теплі, хороші слова, побажати їм, щоб вони скоріше поверталися до нас додому, щоб війна нарешті закінчилася.